Мама! ТЭЦ взорвали.
А Россия а, стремится к тому, чтобы устроить на Украине блэкаут.
Почему они выбрасывают? Они правильно боятся. И пусть бздят саечку за испуг.
Зимой, ну, снег выпадает почти всегда, конечно, но, как правило, очень долго не лежит. Ну, такая зима, зима не холодная. Да.
Те, кто за границей нам вредят, должны с поклоном готовиться идти к нашему верховному главнокомандующему.
Почему говорят, что не будет? Если Верховный скажет, будет.
Враг не скрывает планов устроить, ну, буквально техногенную катастрофу.
Цунами, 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 что сразу не останется. Сколько цунами было? Все нормально.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий п'ятничний випуск антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як цей випуск не побачать в деяких російських регіонах, тому що що? Тому що правильно, вони накликали блекаут на нас, а самі його отримали. Звісно, про ракети, звісно, про перемоги на всіх фронтах. Все це сьогодні найцікавіше, найгостріше ви почуєте. Але перш за все, традиційно, за нашими правилами, не забувайте лишити нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і ми будемо неймовірно вам вдячні, якщо ви не забудете задонатити на Збройні Сили України. В описі до нашого випуску є посилання на збір для роти вогневої підтримки другого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч і враховуючи, як накопичується ця баночка, таке враження, що ви просто пропускаєте мої перші слова і навіть не хочете, щоб я із вами віталася, друзі. Давайте разом і гуртом допоможемо нашим військовим, допоможемо тим, хто три з половиною, вже майже чотири роки протистоїть нашому ворогові. Ну а я вам тим часом якраз і розкажу про проблеми росіян. Річ в тім, що не тільки вони можуть нам бити по нашій енергетиці. Сьогодні ще президент Зеленський анонсував далекобійні удари, але зараз не про них. Ми будемо говорити про анонси, будемо говорити про зроблене. Отже, дрони вночі атакували енергооб'єкти одразу в трьох російських регіонах. ТЕЦ в Орлі трошки втомилася. Місцева влада каже, що через падіння уламків пошкоджено обладнання станції. Ну і у місті тимчасово зникло світло, все як в нас. Частина мешканців лишилась без тепла та гарячої води. Ибо не бомби і не бомби будеш. Далі це електропідстанція під Владимиром, там зайнялася пожежа, і ен пе зе у Ярославлі. Біля об'єкта лунали вибухи, у місті закривали аеропорти. Російське Міноборони завжди звітує про всі збиті дрони. Але, знову ж таки, не тільки нас сьогодні не подивляться в деяких російських регіонах. Там, в принципі, навіть про заяви Міноборони не дізнаються, тому що будуть сидіти без світла навіть після збиття усіх дронів.
Мама! ТЭЦ взорвали. Вон у меня видно, я засняла. Мама, я боюсь. Ты там ТЭЦ взорвали. Мама. Блядь, иди сюда.
Я одразу хочу сказати, що виграти через удари по енергетиці, по тилу, по цивільним неможливо. Але це ж вони нам показали цей приклад, правда? Не ми це почали. Особисто для мене вже давно очевидно, що війну Збройним силам України росіяни програли. Зрозумійте мене правильно, ми ж не доходимо до Москви, правда? Вже все. На фронті їх нікуди не пускають. Окупувати Україну, захопити Київ, змінити тут владу, поставити ультиматум Європі. Ну нічого із цього не буде. Українська армія показала, що друга армія світу, російська армія, ні про що. Тож Росія перекинулась воювати із тилом. Ми навіть не помітили, як змінився характер війни. Тепер вони справді воюють із цивільними кожен день в усіх українських регіонах без винятку. І виявляється, тільки вдумайтесь, що удари по енергетиці – це вже навіть не геноцид. Ні, ні, бо нам не холодно взимку. Он Мардан переконує росіян, чи тих, хто його подивиться, послухає, що Україна так географічно розташована і розміщена, що нам ледь не краще без світла та тепла. Але річ в тім, що це взагалі дивна тенденція і тактика бити по нам. Бо навіть сам Соловйов розповідав про те, що і на воєнну інфраструктуру ці удари не впливають. То що? Це мова про те, щоб просто нам нагидити, щоб ми здалися? Така собі, знаєте, тактика.
Подводят. В ответ на террористические атаки Украины по гражданским объектам на территории России сегодня ночью вооруженные силы Российской Федерации нанесли массированный удар высокоточным оружием большой дальности воздушного морского наземного базирования, а также ударными Б П Л А по предприятиям военно-промышленного комплекса, объектам энергетической инфраструктуры, обеспечивающим их работу, и военным аэродромам. Цели удара достигнуты. Все назначенные объекты поражены. Да, соответственно, э, Последние две ночи наносились серьезные массированные удары по военным объектам на территории Украины. Тут, конечно, можно обратиться к текстам и к трактовкам западной прессы, если, в общем, есть такое отчетливое желание, которое, ну, скажем так, через собственную оптику смотрит на характер этих ударов, правильно, в кавычках, расставляет акценты и вывод делает такой предельно простой и предельно манипулятивный. Россия стремится к тому, чтобы устроить на Украине блэкаут. Блэкаут — это английское слово, американский термин, который означает вот полное выключение электричества на некой территории. Ну и, соответственно, с наступлением зимы это означает в какой-то степени гуманитарную катастрофу. Я бы, честно говоря, особо не драматизировал, потому что все же, ну, давайте э, будем честными, трезвыми людьми. Днепропетровск или Харьков, или Киев, Винница, ну, находятся, в общем, не на широте Воркуты, честно говоря. А, и на Украине зимой, ну, снег выпадает почти всегда, конечно, но, как правило, очень долго не лежит. Ну, такая зима, зима не холодная. Да, она и, в общем, в средней полосе России тоже давно уже не холодная, а там и подавно.
Як це назвати? Воєнний синоптик, синотип, синоптичний воєнний аналіз. Я би все ж таки повернулася до об'єктів, які вони уразили. Слухайте, ну не можна своїх глядачів за лайно тримати так довго, як ви це робите. В тому сенсі, що знову били по аеродромам. Знову? Знову? Вони що, коти, в них дев'ять життів. Ну якщо ви кожен раз все знищуєте і всі цілі реалізовано, то мають бути якісь наслідки. А ви три з половиною роки б'єте по одним і тим самим місцям, і скрізь у вас успіх. Ну і, звісно, якщо вже є оця порада не драматизувати, то давайте я буду теж застосовувати цей термін і до росіян. Тобто нам в темряві і холоді навіть корисно пожити. Це навіть як нібито продовження процесу рятування нас, говорять російські пропагандисти. А от коли щось не так із недорогими росіянами, то це одразу терористичні атаки. Було б, знаєте, непогано схрестити жабу з гадюкою, щоб Захарова, наприклад, провела брифінг десь прямо в студії Мардана, розповідаючи про страшних карателів київського режиму, які страшне підірвали дамбу на Білгородщині. При тому, що ми як воювали, так і воюємо тільки із військовими злочинцями. Удар по дамбі покликаний зупинити просування СВОшних військ на Харківщині, про що сама Машка і каже. А російські нелюди вимикають всю енергетику навмисно по всій Україні, лишаючи мільйони людей без світла та тепла.
По двадцать шестое октября в результате нескольких преднамеренных атак ВСУ с применением американских «Хаймарс» и реактивных ракет получили повреждения постройки и гидрозатвор плотины Белгородского водохранилища. Удары наносились также с помощью беспилотников, которые использовались для увеличения масштабов ущерба и атак на ремонтные бригады, которые укрепляли дамбу. Враг не скрывает планов устроить, ну, буквально техногенную катастрофу, чтобы замедлить продвижение российских войск в районе Волчанска в Харьковской области путем затопления населенных пунктов по берегам реки Северский Донец. По такому же сценарию действовали боевики ВСУ, когда в июне двадцать третьего года разрушили плотину Каховской ГЭС.
Тобто ви зрозуміли, так? Бити по нам завжди, завжди ок. Це стосується балістики, будь-яких ракет. Все робити з нами можна. Не можна тільки чіпати Росію. Ну, це вони самі так придумали і самі увірували. Я би в цілому хотіла мати таку віру, як віра росіян, ну хоча б в їхнє озброєння аналогов нет. Вже стільки було мемів, танки, ракети, П П О. А закінчилося тим, що росіяни використовують китайські супутники, американські старлінки, іранські дрони та північно-корейські ракети. Але буревісник, буревісник то все геть інше, ви не розумієте. Це аналогов нету стопудняк. Оця ракета, яку, до речі, ніхто в очі не бачив, запуск і тестування ніхто не підтверджував. Оце справді поставить світ на коліна, переконує наш, нас спікер Держдуми Володін. При тому таке враження, що цього тижня в них за поребриком трошки новий тренд. Не тільки лизати дупу Путіну, а лизати дупу Путіну і обсмоктувати буревісник. Ну що ж, тепер лишилося тільки повірити, що саме ця ракета і стане запорукою перемоги Росії. Е, спойлер, ні.
Буревестник. Никто не верил, президент верил, на контроле держал. Создано самое современное мощное оружие. Создание «Буревестника» дало возможность провести испытания Посейдона. Вообще нет равных этому оружию. Президент от начала до конца сопровождал реализацию этого проекта. Мы видим результат повышения обороноспособности страны. И сегодня те, кто за границей нам вредят, должны с поклоном готовиться идти к нашему верховному главнокомандующему. Только чтобы не применили это оружие. Они сейчас пытаются замалчивать это.
Я дико I'm sorry. У Росії під п'ять тисяч боєголовок із ядерним озброєнням. Тобто раніше ніхто на поклон не ходив, знаючи, що це найбільший арсенал ядерного озброєння у світі. І тільки зараз буревісник, серйозно? А от це от кінжали, іскандери, це ж все вже є і було, що змінилося, хтось мені пояснить. Але ж я, як завжди, сама з собою веду цю розмову. Та й загалом, дивіться, sorry, звісно, за цей історичний екскурс, але все ж таки, за чотири роки великої, супервеликої війни Гітлер пройшов всю майже європейську частину Совка, згодом його погнали назад аж до Берліну. Е, за чотири роки Росія що взяла? Ну, окрім як за щоку. Ну, ви знаєте, так? Один відсоток української землі. Масштаби трошки інші. Тож, закінчивши переможну, судячи з усього, вже нашу війну, поставивши хрест на тому, що тут досягнень не буде, Соловйов традиційно продовжує наступ і на інші вже не тільки країни, а й континенти. Це не секрет, що вже ніхто ні з ким більше не дружить, не молиться, портрети не дарує. Тепер Америка та Росія, туди ж і брити, звісно ж, англосакси, переходять до справжньої холодної війни два нуль. І пиня та пропаганда направо і наліво, наліво і направо вимахується ракетами. Так, наче однієї тільки риторики вже достатньо для того, аби перемогти. Тобто спочатку клоуни безкінечно провокують США до нових ядерних випробувань. Тепер погрожують прямими зіткненнями. <laughs> Так хочеться сказати, остановитесь. Трамп вже наніс свого часу удари по Ірану, готується бити по Венесуелі. Ви впевнені, що хочете і далі дратувати Америку?
Судного дня. И буревестник, оружие судного дня, мы, наверное, никогда не увидим ни буревестник, ни Посейдон в боевом исполнении, потому что это стратегическое ядерное оружие, тем более, что носителями для них являются компактные ядерные установки. То есть они могут применяться только с ядерным боеприпасом, поражая все ядерным э, зарядом и уничтожая при этом свой же собственный ядерный носитель. То есть,
Я только не понял, а что вы решили, что это судного дня?
а потому что оружие на новом физическом принципе, если оно будет лететь без ядерной боеголовки,
То есть он сам... Не-не-не-не-не-не. Минуточку, минуточку, минуточку. Суть не в этом. Но там небольшой заряд. Заряд может варьироваться. Если мы говорим, что это оружие судного дня, то мы говорим американцам всем прочим, не волнуйтесь, мы его использовать не будем. А что вы решили, что мы не будем использовать?
а истерика, кстати, там есть. Они говорят, ваш буревестник неядерный ударит по Львову, а, а, а фон пойдет на нас от вашего реактора.
Правильно. Причем здесь, причем здесь по Львову? Ударит куда угодно.
Мы говорим, такого не будет.
Почему будет?
<laughs> Хорошо.
Почему говорят, что не будет? Если Верховный скажет, будет. Если военные посчитают.
Но они этого очень боятся, что мы применим его в неядерном исполнении.
И, а мы хотим, а мы хотим, чтобы они не боялись?
Так это хорошо, но для того и создается.
А мы тогда зачем делаем оружие? Чтобы они не боялись?
А, кстати, для этого есть неядерный «Сармат». Вот «Сармат», о котором сегодня президент тоже говорил.
Не, минуточку, минуточку, минуточку. Давайте не уходить от изделий, которые есть. Главное, нигде не заявлено, что э, да, там интересный двигатель, который, кстати, будет и в космической индустрии использоваться. Мало этого, еще мы говорим, что и Арктику можем, если надо энергию. Почему вы решили, что она обязательно взорвется? Почему вы решили, что обязательно вот установка тоже будет участвовать в процессе, в результате уничтожения начнет фонить? У нас такого заявлено не было. Это не значит, что этого нет.
У нас на него заявлено...
Но у нас это не заявлено.
Я так немножко отвечаю на те тезисы, которые сейчас вбрасывают оппоненты.
А почему они выбрасывают? Они правильно боятся. И пусть бздят саечку за испуг. Мало этого, извините, ну, а почему вы решили, что Посейдон тоже судного дня? А почему судного дня? Что, судный день наступит, если Британии не будет? Не будет судного дня никакого.
Ну, для них, наверное.
Просто не будет Британии.
Ну, для кого-то наступит, безусловно, конец света.
Или, например, или, например, вот вышла в море, да, группировка кораблей, американские авианосу-, авианесущие, а, и, и, и все. И нету.
И сто мегатонн.
Нету. Ни авианосца, ни сопровождающих кораблей, ничего нету.
Ну и прибрежных стран тоже, я думаю, не останется. Потому что, ну, цунами.
Да ладно, ну, ну, цунами и цунами, что сразу не останется?
Цунами есть цунами.
Сколько цунами было? Все нормально. Быстро вырастут новые деревья, потом застроят. Все нормально. Вы не волнуйтесь так. Пусть боятся и сильно.
Пусть.
И пусть учатся дышать под водой англичане.
И
Головний вироб, який асоціюється все ж таки з Російською Федерацією, це не їхні ракети. Ні, це гумовий надтютюрник. От якби вони сказали, що вони збираються наново перезапускати якусь лінійку, я б сказала, та, та, я вірю, що у вас все вийде, бо гандон – це і є символ Російської Федерації, а не ракети. Для чого була вся ця риторика потрібна? Чому нагніталося? Чому Соловйов, як заведений, продовжує про все це говорити? Бо в Росії справді були переконані, що тільки самими погрозами, наявністю псевдоракет можна буде спонукати американців Дональда Трампа повернутися, зустрітися де, де завгодно. Хочеш знову на Алясці, давай в Будапешті, давай де завгодно, тільки говорити. Не треба, не треба вот це вот все, санкції і не тільки. Але я зрозуміла, які насправді процеси відбуваються в Росії. Я зараз вам все поясню. Ми то думали, що всі ці ракети – це тільки про шантаж та маніпуляцію. Але ж ні. Тут, пані та панове, все набагато простіше. Орешник та Буревісник – це ж геніальний план російських корупціонерів, які кинули пиню знову на гроші. Ну от спочатку. Спочатку Орешник, хтось з ним носиться, він комусь вже потрібен, все ще. Ні. Але пині сказали, що його боєголовки витримають температуру сонця, яка становить п'ять тисяч градусів. Боже, як це звучить прекрасно! Тобто на подальше виготовлення саме цих ракет треба більше і більше і більше бабосиків.
Потім з'являється буревісник, який може двічі облетіти земну кулю і знову і знову треба ділити бабосики, треба штопати їх. І так Путіним крутять вже роки. Тільки про буревісник дід розповідає бать-, байки останніх п'ять років.
Что вот это вдруг стало наше новое оружие, я имею в виду и «Буревестник», и «Посейдон», что оно стало какой-то такой неожиданностью, то здесь я могу сказать одно: никакой неожиданности в этом нет. Об этом Владимир Владимирович с большой трибуны во время послания Федеральному собранию сказал в две тысячи восемнадцатом году. Поэтому никакой неожиданности здесь. Другое дело, что, может быть, кто-то не поверил тогда, ну, теперь придется поверить.
На слово. Я ще раз підкреслюю, да, норвезька розвідка говорила, що вони фіксують певні випробування, але ніяких деталей. Зрештою, буревісник, та й сармати, і всі попередні ракети у росіян якийсь момент взлітали і падали, колись взагалі не взлітали. Але суть в тому, що це константа. Росія представляє загрозу не через буревісник, не через Орешник, а тому, що вони мають іншого озброєння овір дофіга. І якщо б вони справді захотіли, щоб настав судний день, ну, щось мені підказує, щоб це сталося справді. Але навіщо, якщо ти хочеш продовжувати жити? Не для цього Шойгу, Герасимов, Путін, Лавров накрали стільки грошей, що просто взяти і померти. Але дивіться, яка історія. Все більше і більше і більше і більше ми зникаємо із риторики російських пропагандистів. Війна, звісно, нібито все ще з нами, але в цілому Росія кидає виклики Заходу. Здається, що і війна з НАТО, от принаймні, як ми її знали, вона допоки закінчилася. Тут Мардан стверджує, що на фронті воюють не війська Європейського Союзу та НАТО, не найманці із-за кордону, а прям дев'яносто відсотків Збройних сил України. Таке враження, що комусь просто взяли і вкололи сиворотку правди. Але це відкриває такі собі і можливості говорити про те, що війна із Заходом от-от розпочнеться. От для неї ракети, от для неї вся ця підготовка. І, звісно, самі європейці точать ножі проти росіян. Але, зрештою, як же це цікаво, через три з половиною роки їхньої брехні дізнатися, що таки все ж таки вони воюють з нами.
Что идет, да, большая война.
И воюем мы ни с какими не сформированиями, а с ВСУ, вооруженными силами Украины, да, которые включают в себя и большое количество и наемников, и солдат, нанятых, привлеченных из армий других стран. Там кто-то их называет инструкторами, кто-то их называет военными специалистами, не суть важно. Но девяносто процентов личного состава на фронте, конечно же, это вооруженные силы Украины. Важное слово, вот с самого начала программы сделайте себе вот эту вот зарубочку. Ну, если вдруг она вам нужна. Мне-то эта зарубочка не нужна, я в курсе. А
Я тільки не дуже розумію, як цей маховик буде розкручуватися в інший бік через три з половиною роки цієї брехні, та навіть більше, із чотирнадцятого року. А як же Курщина, от ці от поляки, німці і не тільки. Зрештою, чим далі, тим більше ми зараз навіть з пропагандистських ток-шоу чуємо дійсно правду. Здається, що і режисера-пропагандиста Шахназарова скоро перестануть кликати до Соловйова і навіть потенційно можуть притягнути за статтею дискредитація Росії. А причина дуже проста. На фоні всіх цих псевдоперемог, Орешника, Буревісника, прочої фігні, режисер бере і каже, що не бачить, як Росія встає з колін, не бачить, як досягається нарешті суверенітет, як Росію вилікували санкції, як допомагає війна. Бо навіть нібито в його сфері нічого російського немає. Це те, про що ми говорили кожен раз, коли Соловйов виходить вести свої програми, тут айфон, тут айпед, все закордонне, нічого російського, але, конечно, Росія всіх заставить прийти на поклон. Все забугорне в Росії. За чотири роки, каже Шахназаров, жодного імпортозаміщення не трапилося. Нічого російського в Росії так і не почали виробляти. І це украй важлива заява, яка підводить риску під усіма темами з усіма ракетами. Якщо вони здатні створити елементарні речі, побутові, технічні, то що вже говорити про високотехнологічне озброєння?
Я не знаю, где как, например, я могу сказать про свою отрасль. В ней нету ничего отечественного. И за четыре года ничего не появилось вообще. Ничего. Понимаете? А на самом деле моя отрасль, как и ваша, кстати, отрасль, она вся, она, она одна из основных вообще сегодня. Это камеры, звук, свет. Понимаете?
Хочеться заступитися за Шахназарова і сказати, що він просто забув. Ну, звісно, там є російське. Ті самі вироби, гумові надо- нацюцюрники, гандони, ну тобто актори, це і є основа вашої професії, і то все made in Russia. Бо таке лайно в інших країнах ще робити не навчились. На цьому, друзі, будемо завершувати, але я, як завжди, нагадую вам, що обов'язково треба зазирнути в опис до нашого сьогоднішнього випуску, бо там лежить посилання на наш збір для вогневої підтримки другого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти. Без вас і вашої участі, без вашого донату ми не зможемо закрити цей збір. А для нас украй важливо рухатися далі. Не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!